Доброї доби всім! Зараз дуже швидкими темпами набирає моду уколізація, самі розумієте, яка. Тож я вирішив, надихнувшись діяльністю моїх друзів, записати коротенький відеопрактикум про цвяхостояння. Ці доски я зробив власноруч, тож, окрім всього, в них з самого початку я вклав частинку своєї енергетики, яка допомагає мені у моїх практиках. Доски я виставляю по ширині плеч, аби потім мені було зручно виставити вертикаль положення тіла у базову стойку цигун дерева, в якій ми трохи згинаємо коліна, криж подаємо вперед, а макушку тягнемо догори, намагаючись вирівняти у струнку, струнку весь наш хребет. В першу чергу я хочу подякувати людям, які підвели мене самого до цієї практики. Романа з простору Обрій, яким, який перший дав зрозуміле пояснення процесу. Я дякую Ведані та Івану, які проводять енергетичні практики на місцях сили України та надихають вдосконалюватися. Та особлива подяка Єлені Efirel, завдяки котрій я маю де жити та знімати це відео. Вона має дар яснознання та створює зараз енциклопедію провидців світу, яку, сподіваюся, ми незабаром зможемо побачити всі разом. Ось таке в мене коло спілкування, і я сподіваюся, що завдяки цьому відео нас, усвідомлених людей, стане ще більше. Давайте трохи згадаємо, звідки з'явилися доски садху і чому їх так називають. Перший давній запис знайдено у Рігведах, датуємих десь сімнадцятим-одинадцятим століттям до нашої ери. У Махабхараті є запис легенди о Бхішмі, земному втіленні молодшого з восьми богів бога неба Дяуса.
Це древнє індоєвропейське божество, відповідне до статусу Зевсу у еллінів. Дух Бхішми був настільки високим, що коли у війні двох древніх родів пандавів та кауравів він був розстріляний Арджуною, то впав на так зване ложе зі стріл, не торкаючись землі. І він втішав плачущого Арджуну, завдяки чому і відбулося примирення між, між ними. Використовуючи свій магічний дар, Бхішма відстрочив смерть на сорок вісім днів до зимового сонцестояння. І час, що залишився, він використовує для, він використав для настанов майбутнього переможця і царя. І до цієї пори цією легендою надихаються безліч індійських мудреців. І по сказанням, саме це спонукало до створення першої доски садху. Також садху з санскриту – це термін, яким в індуїзмі називають аскетів, святих та йогінів, які більш не прагнуть до втілення трьох цілей життя індуїзму: ками чуттєвих насолод, артхі матеріального розвитку і навіть дхарми, тобто почуття відповідальності перед державою та людьми. Садху повністю присвячує себе досягненню мокши, тобто звільнення через медитацію та пізнання Бога. І також я хочу згадати одну з медитативних практик «Я є той, хто я є». Початково цей вираз згадано при явленні неопалимої копини пророку Мойсею. Мойсей питав Бога, яку дати відповідь євреям щодо його ім'я. І Бог дав Мойсею відповідь «Я єсмь сущий». І поєднав ці дві тези перед тим, як ставати на цвяхи, ми можемо підготувати свій ментальний стан мантрою «Я єсмь садху», зробивши сім глибоких вдохів та видохів. Це можна робити як до практики, так і під час практики. Я єсмь садху. Так сім разів.
І окрім фізичного тіла, ми маємо також як мінімум шість енергетичних тіл, і наступним важливим етапом емоційно є емоційно-чуттєвий настрій. Після того, як ми стаємо на цвяхи, концентруючись на моменті тут і зараз, ми наповнюємо своє тіло увагою та звертаємося до свого тіла, промовляючи вголос або подумки «Я люблю тебе, я вдячний тобі». Можемо промовляти, також погладжуючи своє тіло. Тіло, я люблю тебе, моє тіло, я вдячний тобі. І коли тіло е, зрозуміє, що його не вбивають, не гвалтують та не знущаються, е, ми почнемо відчувати, як через наше тіло проходять хвилі енергії. Ці хвилі мають назву краніосакральний ритм. Ви можете почати подумки проходити увагою вздовж свого фізичного хребта, знизу до гори. І дійшовши до основи черепу, зміщуйте свою увагу донизу по хребту. Тримайте увагу весь хребетний стовп. І знову, дійшовши до куприка, затримайтеся на мить та почніть продовжувати свій хребет донизу, немов пророщуючи його у землю. Будуйте таким чином канал до енергетичного об'єму у центрі землі. І як тільки доторкнетеся до цього енергетичного об'єму, відчуйте, як по побудованому енергетичному каналу хребцевого стовпа до гори прямує величезна сила енергії Землі. Прийміть її. Проведіть її по всьому хребту та уявним наміром розподіліть це відчуття по всьому тілу, наповнюючи енергією своє ефірне тіло, від цільності та наповненості якого залежить весь наш фізичний стан та стан нашого фізичного здоров'я. І коли ви відчуєте, що ваше тіло наповнено енергією та від цвяхів більше не відчуваєте фізичного дискомфорту, ви можете завершувати вашу практику.
Я дякую всім, хто подивився це відео. Пишіть коментарі, пишіть, якщо хтось потребує допомоги, аби самому встати на цвяхи. Я завжди радий допомогти. Підписуйтеся. Попереду ще чекає багато цікавих відео. І в одному з наступних я планую розповісти, як наші предки-козаки поєднували практику енергетичних вправ з тренуванням володіння зброєю. До нових зустрічей!